Є знижки на Смарт Омега 25% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
На лаві біля сьомого під'їзду фіолетова м'яка іграшка. Вона так і лежатиме тут аж до пізньої ночі. Транспорт комунального підприємства «Ритуал» забирає від цієї висотки вже третє тіло, тепер дитяче. На дитмайданчику біля будинку перепочивають по черзі рятувальники. Герої дня і загалом останніх 2,5 років вони продовжували працювати, навіть коли ризик обвалу був величезний, зсуви плит. Але треба було упевнитися, що дістали всіх. Ось родичі 15-річного загиблого Бориса намагаються врятувати речі, що вціліли в квартирі його дідуся та бабусі на першому поверсі. Тітка підлітка Алла Степюк щойно з опізнання тіла.
Хороший мальчишка, как все мальчишки. И все было хорошо. И мне позвонила моя мама и сказала, что они не могут его достать. Я сразу приехала, и вот сегодня достали.
Із родинами загиблих та тими, кому вдалося вціліти після удару авіабомби, увесь день працюють психологи.
Коли ми приїхали вранці, люди знаходилися в гострому стресі, дезорієнтовані фізично, морально, психологічно. Тобто були панічні атаки, були деякі істеричні напади.
ФАБ російська армія випустила з Білгородської області з літака Су-34. Поцілила авіабомба прямісінько в четвертий поверх висотки. Станіслав із мамою і братом були в цей момент на п'ятому.
Вырубился свет, а потом через 2-3 секунды как бабахнула дверь. Вот это то, что в зале у нас это на мать упала. Ну, это, кстати, хорошо, ну, там нос повредила чуть-чуть. Ну, а она возле стенки спит, ну, она парализована. И вот со стенки стекла посыпались. И как раз хорошо, что на эту дверь.
Загалом постраждало понад три десятки людей. У найтяжчому стані 11-річна дитина та 36-річна жінка. Вона на штучній вентиляції легень.
В неї травми і живота, і грудної клітини з ураженням легенів, і черепно-мозкова травма не присутня. Тобто на зараз ще продовжуємо її і дообстежувати, і паралельно надавати інтенсивну допомогу.
Увесь район і так вже побиті 22-го року висотки знову без вікон. У дворі купа зім'ятих та вигорілих вщент автівок. У сусідніх під'їздах, поки тут розбирають завали, вже забивають вікна фанерою, запускають опалення, воду та світло.
Наразі ми маємо 22 пошкоджені будинки, причому в чотирьох з них пошкоджений конструктив. Це дуже серйозні руйнації, те, що називається. Щодо вікон, близько 1100 вікон пошкоджено тільки у квартирах, і ще 500 вікон пошкоджено в місцях загального користування.
Долучається до матеріалів кримінального провадження траєкторія польоту цієї авіабомби, що унеможливить в подальшому в трибуналі апелювати Росії, що це не вони здійснювали обстріл.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.